Тому що це меч, коли твій одяг відображає твоє внутрішнє, ти ні з чим його не спутаєш. Це та сама, ти знаєш, ті самі ідеальні джинси, яка людина знаходить, або той самий ідеальний костюм, але насправді то не костюм ідеальний, не джинси ідеальні. Просто ви змогли знайти через цього величезного вибору щось своє, і ви знаєте, що це ваш улюблений одяг, ви вдягаєте саме ці речі на самі важливі події. В кожного є, я впевнена, в гардеробі така річ. А є річ, яка така, ну, я не знаю, коли я це вдягну, мені було якось не ок, але нехай буде вона. І от проблема, коли таких речей насправді дев'яносто відсотків, а тих класних тільки двоє. І оце я рекомендую тоді вже задуматись і попрацювати, тому що це насправді дуже легко, дуже легко підбирається весь гардероб, який дає оце саме відчуття, що це я. І мені було дуже кайфово від цього.
Да, дам таку ремарку про те, що насправді ми всі знаємо, як нам, ми всі знаємо, що ми відчуваємо, ми просто обираємо блокувати це. І коли людина каже, я не знаю, чого хочу, вона насправді знає. Просто з дитинства їй це не давали, або не давали взагалі проявляти свої бажання, або мама сказала, ти вдягнеш ось це, ось ці лосини, ось цю сукню, і ти йдеш в садочок, все, не обговорюється. І коли це відбувалось постійно і тебе блокували, ти просто, а, тобі безпечніше не бажати і не знати.